Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
ТОВ «Санаторій «Псьол», Полтавська область, головний лікар Гребельник Микола Тимофійович отримує диплом якості в номінації «За бездоганну якість санаторно-курортних послуг». Микола Тимофійович.
Доброго дня, я головний лікар санаторію «Псьол», який знаходиться на березі річки Псьол, в мальовничому місці на Полтавщині. Санаторію вже тридцять п'ять років. Лікуємо захворювання шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет, нирки, піелонефрит, мочекам'яна болезнь. З успіхом лікуємо. Всіх запрошуємо у санаторій на відпочинок та на оздоровлення.